Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на 3 дні – 30 червня та 1-2 липня 2023 року. 30 червня – день перехідних енергій. Вранці буде малувато енергії та бажання активно діяти. Виснаження та, можлива, неспокійна ніч дадуться взнаки. Між 16:20 та 17:00 буде короткий період затишшя, і я прям рекомендую зробити собі короткий відпочинок або навіть і поспати. А вже після 17:00 енергії зміняться. Ми відчуємо приплив оптимізму, бажання жити і творити, пізнавати світ. Хтось усамітниться для медитації та духовних практик, а хтось навпаки порине в світ музики і краси. Сприятливий час для подорожей, навчання, для пізнання світу і себе, а також для вирішення юридичних питань чи взаємодії з закордонними партнерами. Якщо вам потрібні консультації з експертами, езотериками, то цих 3 дні саме час. Увечері о 18:30 відбудеться з”єднання Сонця та Меркурія у 9 градусі Рака. Потім вони майже разом перейдуть в 10 градус Рака, а вже 1 липня о 17:30 нетерплячий Меркурій побіжить собі далі. Про що це? Поясню. Меркурій – носій інформації та знань. З”єднуючись з Сонцем, читай з нами, він передає нам необхідну інформацію для подальшого життя та розвитку. Він сказав і побіг. А це ті ж самі інсайти осяяння, сяяти сонце, які треба за ним записувати, щоб не прогавити. У нас буде аж доба. Блокноти, диктофони нехай будуть поряд у нас під рукою. А градуси їх зустрічі рекомендують бути відкритими для знань, як діти. Нехай наша свідомість буде чистою, як джерельна вода. Бо отримані знання, як необроблені алмази, від нас залежить, стануть вони діамантами чи так і залишаться непримітними камінцями. В мінусі це може привести до інфантильного мислення. Не хочу, не вмію, не знаю. А секрет полягає в тому, що ми можемо використати цей аспект у зворотньому напрямку, тобто передати Меркурію наші мрії та бажання, а він понесе до тих, хто зможе їх виконати. 1 та 2 червня жінки будуть надмірно спонтанними, надмірно нервовими, можливо, неорганізованими та безвідповідальними. Дах зриватиме буквально від всього, від величезної кількості шалених ідей або ж від їх відсутності. Дівчатка, 2 дні творимо та витворяємо, креативимо по повній. Найбільш непередбачувана ідея принесе небачений результат. Так ми і нерви збережемо, і горло здорове буде, і грошенят побільшає. Найкраще буде креативити з жінками та друзями. Головне пам'ятати про взаємоповагу та рівноправні умови співпраці. 2 червня період між 15:33 та 19:20 буде малопродуктивним, тому заплануйте все важливе на першу половину дня. Ввечері емоції вляжуться і можна буде йти спокійно поспати. Пам'ятаємо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, я запрошую вас на індивідуальні консультації та в мою систему Астросупровід. За подробицями звертайтеся в приватні повідомлення. Підписуйтеся на мій блог в Інстаграм, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день, ставте сердечко для енергообміну, діліться з друзями та пишіть в коментарях під відео, як минають ваші дні. Заздалегідь вдячна за вашу підтримку. Зустрінемося наступного разу. Всім гарних, спокійних днів!